Добрий день! Хочу вам розповісти про добрий день. <laughs> У нас в селі, ну, вітаються завжди так: «Добрий день», коли йдуть назустріч, там бачать людей або когось зустрічають. У відповідь чують «Добре здоров'я», якщо це старші люди, а загалом просто також то й кажуть «Добрий день». От. Ну і я пішла в перший клас в селі, там рік жила, а потім ще літо залишилось. Ну, коротше, десь півтора роки жили в селі. І це. І ж там звикла: «Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день». І тут ми приїхали в місто, в Білу Церкву. Виходжу я на вулицю, ну, йдуть якісь люди в дворі. Ну, я їх не знаю, але, ну, треба вітатися. Я їй кажу: «Добрий день». Якийсь просто чи дядько, чи там чоловік з жінкою, я не пам'ятаю вже, хто то йшов. Вони на мене так глянули. Ну, типа, знаєте, неприятно. Мені просто цей погляд досі сидить. Я ще була тоді мала, мені було дуже неприємно. Вони на мене так глянули, потім другі люди йдуть, я до них теж кажу: «Добрий день». Вони теж на мене так подивилися странно, знаєте. З тих пір мені чомусь здалося, що люди у місті злі. <laughs>